Зовсім різні. Підвищення мінімалки для одних категорій громадян – це майже суттєве покращення рівня їхнього життя та доходів. Тоді як для інших категорій населення майже нічого не зміниться. Там будуть лічені копійки. І ось давайте приведемо один із прикладів. Зарплата судді, який зараз отримує від тридцяти до сімдесяти п'яти прожиткових мінімумів своєї заробітної плати. А це десь приблизно дев'яносто тисяч гривень. То з підвищенням оцих мінімальних стандартів мінімум для нього буде двісті сімдесят тисяч гривень, а максимум буде сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А ось сім'я, яка дійсно потребує допомоги, буде отримувати, умовно кажучи, на дві тисячі гривень більше. Ось ця несправедливість існує. Якщо казати про механізм виплат, то має бути при цьому врахована в першу чергу стаття сорок восьма Конституції України, яка наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І ось на підставі цього має бути здійснені розрахунки для всіх категорій працівників, незалежно від рівня виконаних робіт, наприклад, технічні працівники, споміжні працівники. Також мова йде про спеціалістів, про фахівців, про апарат і окремо про керівників. Тобто для всіх цих категорій має бути визначений, визначене право на достатній життєвий рівень, щоб кожна з цих категорій мала змогу забезпечувати себе і свою сім'ю, вплоть до питання придбання житла. А це накопичування коштів. І цей розрахунок має бути, щоб не було, як ми сказали, оцей приклад суддя і звичайна сім'я. Там максимум, а тут мінімум. І ось ця прірва залишається. Ні. Тільки стаття сорок восьма Конституції України надає зробити правильний розрахунок в питанні права на достатній життєвий рівень. І цим треба займатися. Робити розрахунки, прораховувати для